А, вітаю, авантюриста, і ласкаво нам потрібен хоробрий.
Пропустити. Пропустити.
Дякую, авантюриста. А, вітаю, авантюриста, і ласкаво.
Пропустити.
Нам потрібен хоробрий.
Пропустити.
Бери вже. А, вітаю, авантюристку, і ласкаво прошу до Медолісся. Нам потрібен хоробрий герой, як ти. Прошу, залийся і послухай про біди нашого містечка. Ну тоді добре. Медолісся заснували у другу епоху, якраз коли ми зустріли ельфів. Це був щасливий час. Мирний час. Коли було багато часнику. І жахливий дракон Тіраліан напав. Наші найкращі воїни вже загинули в бою. Випали в землю. Але не ходи до замку, авантюристко, бо це каже, що часнику стає забагато, а я кажу, що хорошого забагато не буває.
Бо це жахливе місце. Медолісся і верховний чаклун до нього.
І темнолісся. Меч Віландри зник, загубився у часі. І королівства Гардаун і Рейф билися ціле століття. З'явилося братство магів. Декому не подобається назва, але вона прижилася. Джеоф. Його брат вкрав молот, який по праву йому належав.
Їх усіх обдурили.
Бо був виготовлений інший перстень. І з твоєю допомогою, авантюристко, Медолісся може знову пізнати тепле сяйво миру. Тож, дякую тобі. І знято. Боже мій, дуже тобі дякую, авантюристко. Не думаю, що хтось доходив до кінця. Розумієш, ти репетируєш і репетируєш, але авантюристи такі пропустити, пропустити. І я думаю, нащо я взагалі це роблю? Для кого я це роблю? А потім з'являється хтось як ти. Така жива і зацікавлена. І я згадую. Згадую, навіщо я це роблю. Заради таких, як ти, авантюристко. Завжди заради таких, як ти. Ти даєш мені мету. Ого, я почуваюся набагато легше. Дякую, що дала мені виговоритися. Ти добре вмієш слухати, авантюристко. Дякую. Авантюристко? Авантюристко? Ти А Ф К, правда ж? Срака!
Пропустити.
Я навіть нічого не сказав!
Дякую за перегляд. Це була одна з моїх найбільших ролей сьогодні. Важливий для мене скетч. Хочете більше відео? Тут збоку є трохи вільного місця. Натискайте на них тут і підписуйтесь. Дякую.